Вас вітає Броницька невістка. На пасіку нині не йдемо. Це будуть практичні заняття після того, як ви вивчите все з теоретичних занять. Сьогодні другий урок. Поговоримо про робочу бджолу. Ось тут у нас, я вам оцей плакат знов покажу. Ось вони, робочі бджоли, ось вони. Ми про них нині будемо говорити. Так? Поїхали. Спочатку вивчимо будову робочої бджоли. Ну, ви розумієте, що в будь-якої робочої бджоли є жало. Ой, перепрошую, не той малюночок, перепрошую, такий малюночок у нас буде, так? Значить, бджоли, як і в будь-якого живого організму, того, що має крильця, має лапки, є травні органи, є серце, є лапки, крильця, тіло. Не будемо вникати глибоко вивчати біологію бджоли, але саме головне і найважливе, у бджоли є 5 очей. 5, не 2, 5. Ось тут я вам хочу це показати так дуже зблизька і тикнути отак пальчиком. Одне, друге, третє, четверте і п'яте. Не біжіть швидко від бджоли, вона все рівно вас наздожене, бо вона бачить вас п'ятьма очима. Зрозуміло? Так, це я трошечки відступила. Зараз про те, що робить робоча бджола. Значить, щоб вийти із яєчка молоденькій бджолі, треба 21 день. Спочатку бджола така, як народиться, вона така блудить по вулику сіренька, лахматенька, і не знає, що з нею робиться. Але перша її функція – це виглядіти молоде покоління. Тобто вони глядять, годують личиночки, глядять молоде покоління, нянчаться з ними. Потім, коли вже вона трошечки постаршає і роздуплиться, де вона і що вона, починає працювати на мене, починає нести мені мед. Ось, працює, літає, працює, літає, зносять, складають, пергу несуть, обніжку несуть. Оце те, що на ніжках жовтеньке таке, це пилочок з квіточок вони збирають. А далі, вже коли робляться старшими і далеко, на далекій відстані летіти не можуть, робляться захисниками вулика. Тобто оцей момент, коли ви підходите до вулика і до вас хтось нападає, це вже дуже старші бджоли, які далеко летіти не можуть, і, в принципі, вони можуть пожертвувати своїм життям заради того, щоб захистити свою сім'ю і свій вулик. Вжалила, втратила жало і загинула. На цьому життя бджоли закінчується. Насправді робоча бджола живе від кількох тижнів до півроку, в залежності від того, які функції вона виконує. Якщо це літо, літом бджола дуже швидко зношується, бо далеко летить, багато працює. Зимова бджола, яка йде на зиму, вона зимує разом із королевою і може Прожити до півроку часу. Взагалі у бджоли є така функція. Якщо немає ким замінити, немає нового покоління, бджола з останніх сил буде жити до того моменту, поки не з'явиться нове покоління. Нам треба багато чого навчитися у бджіл. Ну, врешті, на сьогоднішній день тема закінчується. Ще щось потім розкажу більше. Цілую, люблю.